Місце проведення різдвяного благодійного ярмарку в Коломиї розташувалося біля цеху, де виготовляють природні масла. Організатори вирішили, що 70% від виручених коштів передадуть на потребу Збройних сил України. А ще хотіли створити для коломиян гарний святковий настрій. Долучилися до заходу крафтові коломийські виробники.
Я людина, яка не падає духом ніколи. І кожен день насправді дуже тяжко. Ти просинаєшся і не хоч ці праздники, ці свята, які приходять, вони, я з ким не спілкуюсь, у всіх нема настрою. І хочеться якось, це наші традиції, треба їх підтримувати. Тому що навіть подзвонила одним, я говорю, ви хоч кутю зварили? Вони кажуть, ну кутю зварили, ну ні в кого не було настрою.
Під час проведення ярмарку його відвідувачі мали нагоду не лише придбати продукцію, але й скуштувати смаколики.
Сьогодні ми дегустуємо, сьогодні смакуємо, завтра у нас відбудеться розіграш. Маємо пару призів від військових, будемо розігрувати нашу продукцію. І, відповідно, десь завтра... Да. І готуємо плов так само, да? <laughs> Забула про плов.
Участь у різдвяному ярмарку взяли й діти.
У мене є куча камінців, є великі дуже. Цей самий дорогий оцей, самий крутий оцей, новорічний оцей. У мене тут куча всяких камінчиків.
За покупками на ярмарок прийшла харків'янка Владислава.
Я хотіла хліб придбати і олійку, то за чим прийшла, то і придбала, ще й гарну справу зробила. Дуже гарна ідея, але треба більше якихось виробників, більше якихось виробів, тому що один виробник – це маловато.
Кошти, зібрані на ярмарку, передадуть підрозділу «Оріон» на закупку сигналізаторів від ворожих дронів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».